Вітаю, мої духовні дипломати з усього світу. З вами пастор Марк Бернс. Я такий радий і схвильований. У нас призначена нова дата, коли духовні та релігійні лідери з усього світу зберуться у Вашингтоні, округ Колумбія, 22 січня в капітолії США і мами, рабини, пастори, священники, представники всіх релігій світу виступлять єдиним голосом, щоб заявити, ми будемо боротися за релігійні свободи. Всьому світу Ми будемо стояти разом, щоб допомогти припиненню конфліктів. Ми задіємо мережу лідерів, глобальних лідерів, духовних лідерів з усього світу, які працюють як у духовній сфері, так і в політиці, і здатні вести діалог у своїх країнах. Припиняти насильство, вирішувати конфлікти і нагадувати правителям світу про їхнє справжнє покликання. А їхнє покликання бути мирними лідерами і служити тим, у кого немає голосу, і людям представляти яких їх обрали. Тому, якщо ви вважаєте себе духовним дипломатом і відчуваєте, що це ваше покликання незалежно від вашої віри, запрошую вас зайти на сайт spiritualdiplomats.org та безкоштовно зареєструватися. Зверніть увагу, кількість місць дуже обмежена. Ми вже отримуємо сотні заявок від людей, які збираються приїхати на цю конференцію 22 січня сюди до Вашингтона, округ Колумбія. Якщо ви зареєструвалися і приїдете. Ви отримаєте спеціальний значок духовного дипломата, який ми даруємо кожному, хто вирішив стати частиною цього глобального процесу. Духовні дипломати, пам'ятайте, ми не носимо зброї. Ми разом несемо мудрість Бога та віру заради всього світу. Давайте діяти спільно, давайте об'єднувати народи та країни і припиняти конфлікти на планеті. Зустрінемося 22 січня тут, у Вашингтоні, в капітолії США.